Пилососити та мити. Разом легше це робити.
двадцятивосьмирічна Діана – мама у декреті. Під час звичайного походу з донькою до магазину вона побачила, як літня жінка обирала овочі і навмисно протикала їх нігтями, знищуючи цим товарний вигляд та цілісність. Емоціями від побаченого Діана поділилась в мережі.
Я вирішила записати відео в TikTok для того, щоб дати розголос цій ситуації, щоб люди свідомі, адекватні, також як і я, робили зауваження іншим, які займаються цією брудною справою. Для того, щоб інші люди зверталися до продавців, до охорони, щоб вони якось реагували, тому що дуже багато фруктів і овочів просто списується і викидується на смітник тільки через те, що люди свідомо їх пошкоджують.
Під постом Діани користувачі залишили тисячі коментарів.
Я була свідком, як жіночка з грони винограду кишмиш видерла гілочки, які їй сподобались.
А я то думаю, чого кожна картоплина покоцана.
Одна дамочка знімала з авокадо шкірку нігтем, щоб побачити, чи легко знімається шкірка, зіпсувала п'ятнадцять авокадо.
Оскільки поблизу не було продавця-консультанта, Діана вирішила самотужки втрутитися та зробити зауваження жінці, яка нищила овочі.
Коли я зробила зауваження цій бабусі, в мій адрес полетіла нецензурна лексика. Я була з дитиною на руках, тому я просто взяла свій пакет і пішла на касу.
Фахівець Держпродспоживслужби Юрій Перегінець каже, покарання за навмисне псування продуктів незначне, оскільки закон здебільшого на боці споживача. Так, магазин зобов'язаний компенсувати вартість товару, якщо він зіпсований з провини самого магазину і становить для покупця пряму небезпеку для здоров'я. У інших випадках відповідальність за вибір товару лежить на покупцеві.
Основний момент – це те, щоб не було перехресного забруднення. Тобто <clears throat> від постачальника товар надійшов до покупця, і покупець тоді здійснює свідомий вибір цього товару. Тут саме головне те, щоб вибір цього харчового продукту, щоб він був здійснений свідомо. Тому що в закон про захист прав споживачів він визначає про те, що в повернення підлягають тільки харчові продукти, які непридатні. В інших випадках, в випадках неналежної якості цього товару, то може не повертатися оператором ринку.
Втім, експертка з протоколу та етикету Наталія Адаменко зазначає, попри законодавчі норми, багато що залежить від совісті покупця. Подібна поведінка не лише свідчить про відсутність виховання, а й створює небезпеку здоров'ю для оточуючих та демонструє негативний приклад для дітей.
Я не знаю, наскільки чисті були руки того чоловіка чи тієї жінки, яка помацала, поклала, взяла інший. Але той вона залишила. Не купить той, що йому більш сподобався або був більш свіжий. Ось вам наслідки. Те, що ми з вами говорили про а, хаос в магазині, про бруд, розкидано, поламано, а зміст наслідків найстрашніший – хвороби. Дай Боже, щоб не пандемія, але хвороби. Ось вам і все. А, і ще приклад, приклад для дітей. Вони наслідують і вони завжди можуть сказати, ти мені забороняєш, а сама.
Експертка з етикету закликає не залишатися осторонь, коли бачите псування товарів. Вона радить робити коректні зауваження та повідомляти про такі випадки працівників магазину.
Ну тут завжди, як завжди, поле питання. І етика, і гігієна, і все на світі. Якщо стикались з таким або бачили таке, пишіть, теж про це поговоримо. Це велика така пласт розмови. За мить головне на ранок.